Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Важко собі уявити життя без соціальних мереж і месенджерів. За їх допомогою можна дізнатися про все на світі, від новинок моди та кіно до актуальних міжнародних новин. А ще обмінятися купою повідомлень, дзвінків і лайків з друзями. Звісно, 100 років тому віртуального телеграму не існувало. Однак обмінюватися повідомленнями можна було за допомогою паперових телеграм. Який вигляд мало б спілкування з твоїм другом на початку ХХ століття? А якщо б він був любителем далеких подорожей? А на додачу, якби б він весь час потрапляв у якусь халепу? Разом з тобою відстежувати телеграм-листування з таким невезучим мандрівником буду я, твій телеграфіст, а за сумісництвом викладач історії Богдан Грушецький. Отже, твій друг, назвемо його Гаврилом, весь час марив далекими подорожами. І ось нарешті він отримав багатий спадок від свого дядька-цукрозаводчика. Тепер нарешті можна здійснювати свої мрії. Гаврило дуже хоче побачити на власні очі таємничий північноафриканський колорит і навіть почав вчити арабську мову. І ось в його руках квиток на найближчий пароплав до Марокко. Піски Сахари та лагідний берег Атлантики. Зустрічайте свого першовідкривача. Дуже скоро, у березні 1905 року, від Гаврила прийшла перша телеграма. Марокко виявилося зовсім не нудною країною. Тут кипіли справжні пристрасті. Марокканці були дуже невдоволені, як на їхню державу тисла Франція. Ця велика європейська країна вже давно прагнула підпорядкувати всю північно-західну Африку своїй владі. Ходили чутки, що в цьому їй допомагає Велика Британія, найпотужніша колоніальна сила у світі. З газет ти знав, що Франція та Британія нещодавно уклали сердечну угоду «Антант Кордіаль», за якою Марокко опинялося саме у французькій сфері впливу. Та несподівано на підтримку незалежності Марокко виступила сусідка Франції – Німецька імперія. У своїй черговій телеграмі Гаврило з захватом розповів про грандіозну подію, на якій він був. Німецький імператор Вільгельм II урочисто проїхався на білому коні вулицями стародавнього міста Танжер, де й проголосив цілковиту підтримку марокканському султану у його боротьбі за збереження свободи своєї країни.
Вільгельм вимагав скликання міжнародної конференції, яка б підтвердила незалежний статус Марокко. Він навіть наказав привести німецькі збройні сили у стан підвищеної бойової готовності на випадок, якщо Франція продовжить спроби захоплення Марокко. Розпочалася перша марокканська криза, коли Європа опинилася на межі повномасштабної війни. Гаврило захоплювався сміливістю імператора, називав його борцем з несправедливістю та колоніалізмом. Але тобі інтуїція правильно підказувала, що Вільгельм просто образився на Францію та Британію, які не порадилися з ним щодо Марокко, не врахували його інтереси в цій країні. Ну, хоча б дали б базу якусь створити на березі Атлантичного океану. Та й традиційне франко-німецьке суперництво також зіграло свою роль. Твій друг пробув у Марокко ще кілька років. З нетерпінням чекав результатів міжнародної конференції, яка мала б вирішити майбутнє Марокко. Яким же було його розчарування, коли на тій конференції великі держави вирішили передати марокканську поліцію та фінанси під контроль французів та іспанців. Це стало дипломатичним провалом для Німеччини. До її вимог ніхто не дослухався. Та довелося відступити, адже навіть союзники Берліна з Троїстого Союзу розійшлися в думках. Австро-Угорщина однозначно стала на бік Вільгельма, а Італія не підтримала його пропозиції. Ну а фінальна телеграма Гаврила з Марокко прийшла з міста Касабланка. Мушу терміново виїжджати. Крапка. Французька корабельна артилерія розбомбила місто. Крапка. Тисячі вбитих на вулицях. Крапка. Чекаю нових повідомлень зі спокійних сонячних Балкан. Кінець телеграми. Перечитуючи ці рядки, ти вкотре переконався, якою жорстокою може бути колоніальна політика. А за друга ти радів. Ну, нарешті він повернувся до Європи, був вже не так далеко від батьківщини. Гаврило надсилав яскраві листівки з Греції, Болгарії, Чорногорії, Румунії, Сербії, усіх балканських держав, які здобули свою незалежність протягом XIX століття. Та на великій частині півострова ще залишалася османська влада. До турецьких володінь Гаврило, на щастя, не наважився поїхати, адже там постійно вирували якісь повстання місцевих народів, їм не було кінця і краю. Та й у турецькій столиці Стамбулі було неспокійно. У 1908 році там навіть відбувся державний переворот.
У листах-відповідях тобі вдалося переконати Гаврила виїхати з Балкан та перебратися до Австро-Угорщини. А там, у Львові, може й побачитися за філіжанкою кави. Аж тут нова телеграма. Застряг на кордоні між Сербією та Австро-Угорщиною. Крапка. Австро-Угорщина анексувала Боснію. Серби проти. Крапка. Сербія мобілізувала армію і відправила її на кордон. Крапка. Мушу чекати вирішення ситуації. Кінець телеграми. Твоєму хвилюванню не було меж. Твій щасливий друг знову опинився в гущавині європейських подій. Тривоги додавав і той факт, що Російська імперія під приводом захисту сербських братушек могла втрутитися в цей конфлікт. Росія мала свою власну сердечну угоду з Великою Британією, а Австро-Угорщина – оборонний союз з Німеччиною. Незначний конфлікт міг обернутися світовою війною. Так розпочалася нова міжнародна криза, на цей раз боснійська. Що ж це за Боснія така, через яку Європа знову опинилася на межі війни? Довелося відкривати довідники та шукати на карті. Ось цей регіон, якраз у північно-західному куточку Балканського півострова. Вже 40 років він перебував у дивному політичному стані, вважався частиною Османської імперії, але був окупований австро-угорською армією. Австрійцям набридла така невизначеність, і, скориставшись переворотом у Стамбулі, вони вирішили остаточно приєднати цю країну до себе. Але ж до чого тут Сербія? А до того, що в Боснії ледь не половину населення складали серби. Тож знову імперські амбіції наштовхувалися на націоналістичні ідеї. А заручником ситуації, як завжди, став Гаврило. Півроку йому довелося прочекати в сербській столиці Белграді, перш ніж Сербія змирилася з анексією і визнала Боснію як частину Австро-Угорської імперії. Війська відвели, кордони відкрили, твій друг нарешті повернувся додому перепочити від своїх екстремальних пригод. Та Гаврило не був створений для спокійного життя. Кілька років він ще витерпів без мандрівок, але на час літньої відпустки 1911 року вже точно вирішив навідати своїх давніх друзяк у Марокко. І ось вже летить чергова телеграма з марокканського міста Агадір. Невже Гаврило нарешті зміг відпочити на теплому пісочку? А як же? Вийти з будинку майже неможливо. Крапка. Навколо бігають марокканські повстанці. Крапка. До місцевого порту наблизилася німецька субмарина «Пантера». Крапка.
Наміри німців незрозумілі. Кінець телеграми. Ось такою порцією новин ошелешив твій друг. Наміри німців стали зрозумілими пізніше. Як і очікувалося, стрибок «Пантери» через Північну Атлантику мав на меті зовсім не підтримати суверенітет місцевого народу. Це був лише спосіб натиснути на Францію. Насправді, німці вже змирилися з тим, що Марокко опиниться у французькій сфері впливу. Але в обмін на документальну згоду вони вимагали від французів поступок у Центральній Африці. Півроку тривали дипломатичні торги, поки не було укладено таку угоду. А вже за кілька місяців після її укладення Франція поспішила офіційно оголосити про свій протекторат над Марокко. На твою думку, добре було хоч те, що друга марокканська криза завершилася так само мирним способом, як і перша, а Гаврилові не довелося знову тікати під гарматними обстрілами. Все було б чудово, якби не переляк Великої Британії від такої надмірної морської активності німців. Це ж така «Пантера» могла несподівано вистрибнути десь біля берегів Канади чи Індії, а може навіть у гирлі Темзи. Потрібні були швидкі й рішучі дії. Особливо тобі сподобалось, що першим лордом британського адміралтейства призначили енергійного діяча Вінстона Черчилля. Він наполіг на впровадженні суворого принципу: за кожен новий спущений на воду німецький корабель Британія мала побудувати два своїх. Крім того, Лондон уклав військово-морську угоду з Парижем про спільну оборону морського узбережжя від можливих німецьких рейдів. Сердечна Антанта, яка раніше була нечіткою декларацією про порозуміння, все більше перетворювалася на єдиний блок. Ну а розчарований Гаврило, навіть не дочекавшись укладення франко-німецької угоди по Марокко, поплив назад. По дорозі вирішив швиденько заскочити до Лівії, ще однієї північноафриканської країни. Лівія була під владою Османської імперії, а Гаврило, як ти пам'ятаєш, досі так і не зміг потрапити до володінь турецького султана. Та, мабуть, хтось добряче попсував карму твого друга. У Лівії він побачив не османських гвардійців, а італійську армію. Вона щойно висадилася у лівійських портах і сходу їх захопила. Це означало початок італо-турецької війни 1911-1912 років.
Швиденький Гаврилів круїз знову затягнувся, адже війна виявилася тривалою, а порти перевантажені різною технікою. Хоч тут було на що подивитися, адже італійці добряче підготувалися до воєнних дій. Це була їх спроба довести всьому світу, що і вони на щось здатні, як велика держава. Місцевими дорогами рухалися бронеавтомобілі, у небі кружляли літаки. Твій друг став випадковим свідком унікальних подій. Вперше в історії ці види військової техніки застосовувалися у бойових діях. Все східне Середземномор'я перетворилося на зону бойових дій. Маневруючи між італійським і османським флотами, корабель Гаврила врешті дійшов до островів Додеканес біля турецьких берегів. І як же хлопець здивувався, коли наступного дня там теж висадилися італійські війська, які окупували архіпелаг. Дивна ситуація виникла у вашому телеграм-зв'язку. Повідомлення від Гаврила з Додеканесу приходили з великим запізненням, а твої ж таке враження взагалі не доходили до адресата. Як виявилося, це працювала італійська військова цензура. У жовтні 1912 року нарешті від друга прийшла коротка звістка. Італійці несподівано уклали мир з турецьким султаном. Забирають собі Лівію та Додеканес. Крапка. Збираюся їхати додому через балканську частину Туреччини. Крапка. Буду за тиждень. Кінець телеграми. Остання фраза тебе просто добила. Перебуваючи в інформаційній ізоляції на островах, Гаврило зовсім не знав те, про що вже кілька тижнів трубили всі газети. Скориставшись розгромом головних турецьких сил, сусідні балканські держави Болгарія, Сербія, Греція та Чорногорія утворили спільний союз і оголосили Османській імперії війну, аби відібрати в неї її європейські володіння. Ось чому турки так швидко погодилися на мир з Італією. Вони вже мали зовсім іншу біду. Від Гаврила кілька місяців не було звісток. Якраз у той час, коли газети повідомляли про руйнівні бої Першої Балканської війни по всьому півострову. Лише поява листоноші з телеграмою в руках розвіяла твої сумні думки. Твій друг описував свої поневіряння. Оскільки протоки Босфори Дарданели були перекриті, його корабель причалив до порту Салоніки. Та до міста вже наближалися грецькі й болгарські війська, почалися бої. Гаврило переховувався у якомусь підвалі, аж поки турецькі війська не капітулювали.
На цьому його проблеми не завершилися, адже через бойові дії він був змушений ще півроку сидіти в Салоніках. Виїхав він звідти щойно у травні 1913 року уклали Лондонський мир, згідно з яким на теренах Європи під владою турків лишилася лише одна єдина територія – їхня столиця Стамбул. Так завершилася славетна історія османів як потужної європейської сили. Дорога була важкою та довгою, адже шляхи були розбиті через воєнні дії. Наприкінці червня Гаврило нарешті добрався до болгарської столиці Софії. Але й тут не пощастило. Балканські союзники пересварилися між собою, так і не зумівши провести чітку лінію кордону на завойованих територіях. І знову закрутилося. Всі наче посходили з розуму. Крапка. Болгарія в цілковитій облозі. Проти неї воюють і ворожа Туреччина, і ще вчора дружні Сербія та Греція, і навіть нейтральна Румунія. Телеграфував Гаврило з Софії. Дійсно, у цьому хаосі Другої Балканської війни неможливо було розібратися, хто правий, а хто винуватий. Зрозуміло було одне – великі держави уважно спостерігають за балканськими справами та готові втрутитися в разі потреби. Ну, а що ж наш Гаврило? Чи засвоїв він урок після своїх мандрівок? Після майже трирічних пригод в гущі європейських подій він нарешті повернувся зі свого короткого круїзу. Повернувся розчарований і зневірений в усіх політиках. Щоправда, дуже шкодує, що так і не побачив Боснію через перекриті кордони у 1908 році. На наступні літні канікули навіть збирається навідатися у Сараєво. Кажуть, туди приїде сам Франц Фердинанд, спадкоємець австро-угорського престолу. На цей раз ти спокійний за друга. Адже це ж не якісь екзотичні Марокко, Лівія чи Туреччина. Що може статися в одній з найпотужніших держав Європи? Та знаючи його талант, ти ніколи не будеш впевненим на всі 100. Але нас має також цікавити, які висновки зробили європейські держави з усіх цих численних міжнародних конфліктів – двох марокканських і боснійської криз, а також італо-турецької та двох балканських воєн. По-перше, вони зрозуміли, наскільки важливо мати вірних союзників. Велика Британія продовжила зближуватись з Францією. Німеччина ще більш зміцнила свій союз з Австро-Угорщиною, особливо коли побачила, що третій член Троїстого союзу, Італія, у критичні моменти не приходить на допомогу.
Османська імперія побачила неефективність своєї співпраці з Британією, яка не вберегла її від втрати величезних територій, та почала переорієнтовуватися на Німеччину. Таким чином, розкол Європи на два протиборчих табори – Антанту та центральні держави – посилювався. По-друге, країни побачили, що лише з допомогою застосування сили або хоча б її демонстрації можна домогтися поступок від своїх опонентів. Надія на справедливість рішень загальноєвропейських конгресів зникала. Це призвело до посилення мілітаризму, колосального нарощування військових витрат. Європа вступила у фазу гонки озброєнь. Особливо гострою вона стала протягом 1911-1913 років, коли континент трусили 4 конфлікти поспіль. Не дивно, що за ці кілька років армії європейських держав збільшилися в кілька разів. Наприклад, російська – вчетверо, а німецька – аж у шестеро. По-третє, малі народи побачили, що сподіватися на підтримку великих держав не завжди варто, адже кожна з них має свої егоїстичні інтереси. Покладатися варто насамперед на власні сили та національні прагнення свого народу. Тому в найближче десятиліття відбудеться сплеск визвольної боротьби серед поневолених народів Європи, зокрема й українців. Особливий вплив кризи і війни початку ХХ століття матимуть на Сербію. Її влада, натхнена перемогами у Балканських війнах, візьме курс на посилення пропагандистської діяльності серед південнослов'янських народів сусідньої Австро-Угорщини. А це вже матиме важливі наслідки як у найближчі роки, так і в довготерміновій перспективі. Усі ці висновки закладатимуть основу історії подальшого ХХ століття. Чи вони виявилися корисними та далекоглядними, покаже досвід Першої світової війни. Вчитися на уроках минулого запрошую і я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.